Риби, привіт-привіт, як ваші справи? Рада вітати вас в цьому моменті. Сьогодні я <clears throat> до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 2 по 8 жовтня. І так, якщо ваше сонце, асцендент, Венера чи місяць в рибах, вам може зрезонувати ця інформація. І для початку я беру для вас послання від Вседуху. Це та енергія, яка вас буде супроводжувати на цьому тижні. Сова. Боже, яка красива. В прямому значенні. <laughs> Секундочку. І так, риби, ваше послання звучить, як тепер ви чітко бачите. Дух сови приходить до вас, щоб нагадати вам, що мудрість, яку ви носите в собі, живиться не лише вашими гострими почуттями, але й мудрістю свідомості, в якій ми живемо, і бере участь в кожному моменті. Навіть у найтемнішу ніч сова добре бачить і керується всім своїм відчуттям, включаючи інтуїцію. Ваша чутливість зараз підвищена, і ви отримуєте повідомлення з усіх боків. Дух сови закликає вас бути мудрим і звертати увагу на те, що написано між рядками, на те, що не видно оку, не чути для вуха і що інші можуть не сприймати. Багато знань доступні вам завдяки вашим пильним чуттям. Ясність приходить, коли ви сидите з усім, що приносять вам ваші почуття, дозволяючи своїй інтуїції вести вас, щоб зрозуміти ціле, а не лише частини. Нехай мудрість у вас зростає і веде вас, покладаючись на гостроту всіх ваших почуттів. Інтуїція така ж реальна, як і будь-які інші відчуття, і вона може дати вам ясність, необхідну для розуміння життєвої ситуації. Ваші стосунки, ваша робота, ваше фінансове становище, що б це не було, тепер ви маєте чітке уявлення про правду. Це дуже потужно. Риби. <laughs> Мої. Краса неймовірна. На цьому тижні інтуїція просто ваш провідник на вашому боці. Довіряйте, не сумнівайтеся. І так, що було нещодавно, відповідно, впливає на тиждень. Два мечі, а от ви застрягли, а два мечі я не бачу. Сумніваюсь, так? Не знаю, куди мені. На цьому тижні сова вам каже, тепер ви ясно бачите.
Третім оком, внутрішнім взором. <laughs> Довіртесь інтуїції в своєму виборі чи в своєму рішенні. Окей? І так, основна динаміка трьома картами. Угу. Ну, бо це рішення, ну, двійка мечів – це момент підготовки. Ми, в принципі, знаємо, що там за вибір, просто ми не готові його зробити. А трійка мечів говорить про те, що ми наважуємось, так, робимо цей вибір, який в подальшому дає нам відчуття звільнення, вивільнення, свободи. Десятка мечів, ух, риби. Менталку виключити. Вимкнеться менталка і почнеться інтуїція. Так, потік. Сонце. Наступає ясність. У вас дуже красиво. І я от задумалася, чи варто це розбирати, тому що ви самі вже все прекрасно знаєте. Просто рішення, просто вибір, просто дія. Королева жезлів. Угу. Ви прекрасні. А сумніваєтесь? Окей. У вас може бути інакове сприйняття. Ви опираєтесь на недоказуєме. Да? Неймовірно, але факт. В цьому ваша унікальність. І це така собі чарівна загадка. Двійка мечів, що тут нещодавно, лицар пентаклів, в чомусь підзастрягли, щось повільно розвивалось. Через конфлікти чи конкуренцію, скоріше внутрішні конфлікти, тому що ви йшли через призму вибороти щось, досягти чогось. Так? Палки в колеса собі вставляли своїми сумнівами. Лицар жезлів. Це стосується перспектив чи планів на найближче майбутнє, можливо, і поїздка. Чи, можливо, ви в своїй певній реалізації застрягли, скажу так, через конкуренцію або через нерозуміння, що далі розвивати цю історію. Ну, це може стосуватися вашої справи або житла, партнерства в тому ж числі, зустрічі, якісь зустрічі, приїзди. Ну, для чоловіків риби скажу, що це ваша енергія виходить тут, лицар кубків.
Якесь рішення може стосуватись, непросте рішення стосовно вашої сім'ї чи реалізації. Ну, для дівчат тут є романтик, але який серденько розбиває. Якась пропозиція з боку чоловіка на партнерство. Королева жезлів. Ну, дівчат, повторюсь, це може стосуватися вашої справи, вашої реалізації. Ви в якийсь момент вперлися в кут. І шукали вихід. Потрібно було прийняти рішення, ви вже знаєте, що це за рішення, ви просто готуєтесь до нього. Ну, також і з стосунками може бути пов'язано. Тут лев є. Ну, тут потрібно щось висвітити. Про щось сказати, можливо. Ну, тобто, якщо ви приймаєте рішення, трійка мечів – це вже проявлене рішення. Тобто це вже по факту стан, непростий стан, і неясно, від кого це сходить. Чи це ваше рішення, яке розбиває серце вам і ще комусь приблизно, так? Або не обов'язково ще комусь, можливо, вам, або в сторону вас. Але це ваше рішення, тому що у вас тут двійка мечів, риби. Незалежно від того, чоловік ви чи жінка. Це щось пов'язане з тим, що ви любите насправді, що вам подобається, тому вам так складно прийняти це рішення. Точно стосується реалізації, точно стосується ресурсів, які ви отримуєте за свої дії, так, за свої таланти, за те, в що вкладаєтесь. Ось. Можливо, якісь оціночні судження ще тут посипляться в тему вашої цінності, так? Хтось з риб цінник підвищить. В цьому і полягає вихід в світ. Паж жезлів. Або відкриєте для себе новий інтерес. Чимось зацікавитись, туди перемкнетесь. Хтось також з вас багато інвестував в цілому свій саморозвиток. Ось.
в розвиток цих навичок, наприклад, набули якоїсь майстерності, але чомусь, можливо, є момент з тим, як це далі задіювати, скажімо. Ну, тут є трійка жезлів, що цікаво. Я не можу сказати, що в своїй реалізації ви не розвиваєтесь. Ви розвиваєтесь. Але вам ще потрібна підтримка, маг. Угу. Підказка. Про що сонце, риби тут? Ну, ви досягаєте бажаного результату. Тут якийсь успіх приходить, оплески. О, і рішення. Те рішення, яке ви приймаєте, воно настільки вас обрадує, хоч вам в цей момент здається, що це так непросто, це так складно, це якась травмуюча для вас ситуація. Але насправді ви собі подякуєте потім за це рішення. Справедливість. Це дійсно може стосуватись того, що якогось оформлення чи розриву контракту. І часто буває, що розрив контракту, наприклад, дає нам відчуття радості і перемоги. Якщо у вас були якісь судові, можливо, моменти, чи моменти, що пов'язані з системою, з державними структурами, рішення буде знайдено. Прояснюється, ви отримуєте результат бажаний, да, королева Пентаклів. Добре, світ вам про мир, але довіртесь інтуїції. Розумієте, про що мова?
Не мисленню своєму, не доводам, скажімо, на цьому тижні логіки. Все встане на місця після того, як ви зробите інтуїтивний крок, інтуїтивне рішення приймете. От тоді ви зрозумієте, коли це інтуїтивне рішення вас приведе в результат позитивний, тоді все встане на місця. А, я зрозуміла, риби. У вас спочатку йде інформація, а потім приходить підтвердження. Ну, і як наслідок, а що п'ятірка кубків? Щось придеться відпустити, виплакати. Ну, виплачіть. Але залишиться з вами те, що в подальшому ви будете розвивати. Ви виплачете якісь оціночні судження. Я сподіваюся, це будуть сльози радості або сльози на кшталт того, що, блін, чому я не зробила цього раніше? <laughs> Чи зробив? Світ. Завершення. Новий рівень. Вихід. Ви неодноразово намагаєтесь закрити якусь історію. Чи намагались? Це сильно вас засмучувало. Ось що будуть, можливо, спроби. Ну, давайте скажу так, що риби. Хтось перейде, піде самоусвідомлюватись, краще, ну, от, заглиблюватись будете більше в себе, не з тривожним наміром, а щоб краще себе зрозуміти. Хтось, ну, от, вибере тишу і спокій, і себе, і самопізнання приблизно. Якщо це стосується стосунків, таке може бути, риби. Скоріш за все, ви вийдете з цих стосунків. Ну і візьмете час на те, щоб все вляглось, щоб відболіло, віджило. І в цій всій історії ви отримуєте певну мудрість, життєву мудрість на власному досвіді. Про те, що таке інтуїція, так, і як вона доповнює задум творця. Окей? <laughs> Не знаю, риби, у вас тут з кимось неможливі. Це навіть не зустрічі. Тут може бути якесь, риби, партнерство, яке просто, ну, приблизно, якщо є двоє людей, то кожен, ну, те, що кожен, цей конкретно лицар кубків у вас, дівчата, він сильно травмований. І в жорсткій обороні, і закриває на щось очі, і не готовий робити вибір. Так? Через свою оборонну позицію. Ну, це на цьому тижні. Але це якесь партнерство. Кажу, це або сім'я, або спільна реалізація. Або це ваші енергії щодо, наприклад, клієнтів, там, чи тих послуг, які ви надаєте. Можливо, є та категорія клієнтів, з якими вам важко взаємодіяти. Відповідно, потрібно підняти прайс. Ваші з вами залишаться, ви будете витрачати менше енергії, так, і отримувати той же самий ресурс. Так, зменшиться кількість, але ну, клієнтів. Але якщо піднімете прайс, то по фінансам буде те ж саме, і навіть в приріст можете піти. Але у вас може бути жертвеність, страх того, що всі підуть приблизно. <laughs> Ну, наприклад, клієнти, що нікого не залишиться і все тому подібне. А ні, якось так. Дякую за увагу, риби. Приємно було вас почитати. За бажанням залишайте зворотній зв'язок в якості коментарів, лайків як енергообмін. Па-па!